Різдвяна новорічні, вітанечка на Relax Time та Декоя Плей. Сьогодні ви дізнаєтесь, я зробила ось ці колі в українському стилі, з колосками, з орнаментом. І ще деякі варіанти вам покажу. Тому з вас подобачка, підписочка. Гарного вам настрою! Слухайте уважно. Отож, зробила я такі колі з орнаментом. Для цього нам потрібна ці смастрічка така в швейних магазинах. Там, де все для шиття, воно продається. Колір на ваш смак. А ось такі дерев'яні заготовки це я замовляла там, де займаються фанери. У мене розмір 5 см і 7 см цих куль. Відповідно до розміру стрічки, можна експериментувати з декоруванням цих кульок. Ось перший найширший, якраз він підійшов на мій діаметр мої кулі 5 см, по краям обрізала. Приміряла, відповідно, на тильну сторону е я це все клею, беру я клею з термін 7 мм. Цього дос достатньо. Обрізаю ще раз і проходжу ці кінчики стрічки е вогнем, щоб не ну, торчилось. Обрізаю ще раз, не потрібне. підклею теж і все міцно фіксую. І приводимо до естетичного вигляду. По краям можна пройтись якоюсь стрічкою, чи джутою ниткою, чи червоним якоюсь стрічкою цікаво, чи Навіть так можна залишити це вже на ваш розсуд. Подумайте, ви ж для себе це робите. Зробити ексклюзивно свій декор на ялинці. Тому не будьте занадто прискіпливі до себе. А я вам подаю ідею. А інше з більшою кулі я тут зробила ось так. Посередині, де суцільно, бачите, три рази пройтися, але тут більше погратись, побрізати. а, ось стрічка поведе, їм буде трочитись, ну, подумайте. Чи навіть два, можливо, варіанти, ось два ряди. Це вже як душа ваша бажає. Але я захотіла декорувати все-таки зимнім декором. бо це ж зимні свята. Орнамент орнаментом, але ж все-таки це новорічні свята, тому і я взяла, наклеїла та шишечку вільхи, додала колосочка, маківки. І ось така цікавенька вийшла. Суть та ж, наклеїмо, приміряємо, обрізаємо. Ще раз краям хорошо підклеїмо. І ось у мене була чудова стрічка з мішковини, така з білими вставками, тому вона ідеально підійшла для обрамлення цієї композиції, кулі. А у вас ще знайдеться вдома, не знаю. Якщо ви акуратно це все зробите, то це не обов'язково. Це вже досить заморочливо, все десь шукати, купувати в мене було, я готувалася, а ви вже дивитесь саме. Тобто, мінімально це треба куліці дерев'яні і стрічка. У ну, мене декору такого маківу пшениці і всякої всячі не вистачає, ви дивіться самі, ніхто ні до чого не зобов'язав. Наступний варіант. Ось в мене були пластикові кулі. Встигла якось замовити з Аліекспрес, вибачайте. І туди я просто накидала всякого такого подібного декору в українському стилі пшениця. Маківки, вільха, фарбовані маківки, до речі, жовто-блакитні. І в мене навіть і віночок в такому стилі. Все закрила, насипла туди близький ток. Кольору ви обираєте, в мене був срібний такий голограма дуже цікаво. І, і все. Це просто робиться. Головне мати такі кулі. І за пару годин ми зробили собі свят. А ще інший варіант декорування. Беремо цю кулю велику, наклеємо, туди це весь декор, який в нас є, сухоцвіти. І Шишечки ці поверхних робимо бантика із тисьми, красиво приклеїмо його, формуємо. Все і насужуємося ялинковим прикрасами. Дякую за увагу. Буду дуже вдячна за підписку та коментарі.